З нами на зв'язку вже Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК Вайбер. Говоримо, зокрема, про Дніпро, тому що там значно була пошкоджена ТЕС ДТЕК.
Евакуація зараз, зараз було.
І, власне, розпитаємо про ситуацію з енергетикою в Дніпрі. Міський голова Дніпра повідомляв, що геть там кепсько щось у Дніпрі, не вистачає людей, навіть написав на ліквідацію наслідків обстрілів, написав Борис Філатов. Отже, пане Дмитре, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Будь ласка, атака на Дніпро. Вночі була атакована одна з ТЕС вашої компанії. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на цій станції, як ліквідовують наслідки обстрілу?
Так, це ввечері 23 години була масована атака, близько десятка шахедів, які влучили, на жаль, в станцію, і серйозні пошкодження обладнання. Серйозні пошкодження обладнання, і зараз відбувається дефектація. Дивимося, яким чином зможемо відремонтувати. Поки що незрозумілі наслідки, але в деталях, але в цілому зрозуміло, що дуже серйозні пошкодження, тому що дуже багато влучань. І, на жаль, я думаю, що часу для відновлення буде достатньо багато потрібно, щоб повернутися до нормальної схеми роботи.
Міський голова Дніпра сказав, що евакуйовують лікарню, закривають школи через навантаження на енергосистему.
Угу.
Яких обмежень варто очікувати з електропостачанням, якщо вони будуть?
Ну, мені невідомо зараз про евакуацію шкіл чи лікарень. Це, напевно, видніше голові місцевому. Ми зараз бачимо, що станція не працює, енергія не видається в мережу. В принципі, у нас споживачі у Дніпропетровській області всі заживлені, є поодинокі технологічні порушення, але це не пов'язані з бойовими подіями. Що стосується стабільності енергопостачання, то так, воно знижене, тому що відсутня генерація на одній з важливих станцій. Тому говоримо про те, що ми працюємо над тим, щоб забезпечити мінімальний обсяг електроенергії всім. А якщо будуть якісь перевантаження, то будемо оперативно там регулювати схеми для того, щоб вирішити це питання. В цілому по системі немає дефіциту в країні, дефіциту потужності, ніяких віялів відключення немає, команд на це не надходило. Є точкові пошкодження, як у нас сьогодні в Дніпрі, які призводять до точкових дефіцитів в зв'язку з пошкодженням конкретних підстанцій чи ліній на конкретній території.
Пане Дмитре, от фактично, тобто задіяна якась аварійна схема заструмлення, і всі мають в певних об'ємах. А Як ви оцінюєте, ну, станція не працює, як ви оцінюєте її відновлення? Тобто це дні, тижні, місяці, чи є обладнання з точки зору, бо при різних прильотах нам завжди розказували, є щось можливість замінити, щось нам вже партнери передали і будемо так чи інакше застосовувати нове обладнання. Тут наскільки ви оцінюєте ремонтні роботи?
Станцію не буде можливості підняти з нуля, тобто не працює протягом дня чи двох, то більш серйозні пошкодження. Я думаю, це протягом тижнів буде відбуватися. По-друге, є обладнання, яке можливо замінити, є обладнання, яке неможливо замінити, тому що воно таке штучне, виготовляється і на складі його немає. Зараз будемо дивитися. Зараз просто після пожежників все залито водою і іншими сумішами. Важко зрозуміти, що конкретно було пошкоджено, що ні, що можна висушити, протестувати і поставити знову роботу, а що потрібно замінювати, тому що воно було пошкоджено або шахедами, або ж згоріло внаслідок пожежі.
Ну, так виглядає, що Дніпро – це чергова ціль російських окупантів, терористів. Вони раніше обстрілювали енергетичні об'єкти в Херсоні, в Харкові, Кривому Розі, Павлограді. Яка загальна кількість атак, здійснених на критичну інфраструктуру, зокрема у вашій компанії, які об'єкти страждають найбільше?
Так, це дійсно вже видно тенденцію, що ворог сконцентрувався на Донецькій і Дніпропетровській областях для того, щоб пошкодити значно енергосистему. Це десятки вже атак протягом минулого 2-3 тижнів. Вже не працює одна з наших станцій в Донецькій області, Курахівська, через те, що її постійно обстрілювали артилерією. Ось сьогодні вони значно пошкодили Придніпровську станцію. Тут потрібно значно посилювати ППО, тому що явно не вистачає зараз можливостей для того, щоб знешкоджувати такі масовані атаки. Тому цій такій навалі потрібно протистояти, потрібно явно потрібно посилюватися для того, щоб у майбутнього такої шкоди не відбувалося, тому що 2-3 атаки і буде дуже важко забезпечити нормальне електропостачання в області, в цих двох областях, Донецькій і Дніпропетровській.
Ну, енергетики – це просто залізні люди, герої, які так само, навіть коли обстріли, навіть під обстрілами в близьких до лінії фронту регіонах виходять і ремонтують обладнання, техніку. Скажіть, будь ласка, що зараз з людьми? Чи вистачає енергетиків, фахівців для того, щоб ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів вашої інфраструктури?
Так, енергетиків, ремонтників вистачає. Зараз потрібен час. По-друге, після того, як зрозуміємо, що згоріло, що ні, що працює, потрібно буде швидко знайти на заміну або ж взяти якісь речі, які, можливо, на 100% не підходять, але як тимчасова схема можуть працювати.
Ну що, ми подякуємо нашому.
Так, дякуємо вам дуже за вашу роботу і передавайте вітання усім енергетикам. Дякуємо їм, вклоняємося низько за їхню роботу.